Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм, і в нас сьогодні прекрасний випуск зі Львова, зі Стрийського парку. Я нічого краще не придумала, ніж поморозити в плюс один жопку тут. Але ми також сьогодні почитаємо з вами українські форуми Threads і поговоримо саме про батьків, як батьки впливають на нас, на наше життя, які бувають конфлікти з батьками. Тому прошу вас підтримати цей канал вашою вподобаєчкою, підпискою під час перегляду. А також не забувайте писати коментарі з приводу історії, які вас найбільше зачепили. Підтримайте, будь ласка, бо я дуже-дуже і сильно переживаю і стараюсь. Все, давайте переходити до історії. Перша історія в нас така. От якраз поговоримо про стосунки підлітка і мами. Мама пише на форумі: донька, і це жах. Доброго вечора, жінки форуму. В мене, як ви зрозуміли з назви, проблеми з донькою. Їй п'ятнадцять років, і це не сказати, що важкий підліток, просто дівчисько, що дратує. От знаєте, є в мене один бзік, мені необхідно для спокою, щоб їжа на тарілці лежала ідеально. Так, мені необхідно, щоб їжа була покладена красиво, естетично, навіть коли я все доїдаю, то із залишків роблю якісь візерунки. Вона впевнена, що це в неї з донькою проблеми, а не щось інше. Я навіть чоловіка перевиховала, щоб ви розуміли, щоб він робив красиво, але моя донька – це повна протилежність. Вона бере їжу виделкою і мішає, псує всю естетику. Я її різними доводами намагалась вмовити. Наприклад, що офіціантам не сподобається якесь свинство на тарілці, а ось щось красиве покращить їм настрій. Я думаю, єдине, що покращить настрій офіціантам, це неконфліктні відвідувачі, гості закладу і чайові. Або те, що зустрічатимешся там з гарним хлопцем, і він утече від такої дівчини. Що це за дитина? Я розумію, що вік такий і все таке, але ж я її п'ятнадцять років годувала, ростила, одягала, виконувала свій батьківський обов'язок. А їй що, так важко хоч щось зробити заради мене? Мій чоловік, її батько, на її боці і теж вважає, що це неадекватно. Дорогі жінки, ну як мені її перевиховати? Я більше не можу спостерігати таке свинство. Хочу сказати, що я теж на боці і підтримую і чоловіка, і доньку. Хтось пише, та ви задовбали її вже своїм баченням краси. Вона хоче так, як сама вирішила. Хтось радить тарілку їй на голову вивернути.
Авторка каже, що я не хочу, аби моя донька їла як свиня. Мені навіть нема що сказати, це ужас. Сміх сміхом, але в мене теж елементи О К Р, і я терпіти не можу заляпане дзеркало, сто обмилків мильниці і розтріпані зубні щітки. І для збереження мого ментального здоров'я для чоловіка виділений окремий санвузол, а інший для мене, я туди не заходжу і радію життю. <laughs> Хтось каже, як добре, що дівчинка скоро виростить і звалить від цієї неадекватної мамашки. Хтось каже, потрібно, щоб вона була їла, як ви, як психопат. Коротше, багато хто пише, що в мамуськи не все окей з її ментальним і психічним здоров'ям, от, і дуже шкодують її чоловіка і дитину. Я не знаю, можливо, це дійсно якісь, я не знаю, не сказала б, що розлад, але, можливо, дійсно якісь особливості її. І з цим в першу чергу потрібно працювати, і, можливо, якось звернутися до спеціаліста і якось з цим попрацювати. Ну, тому що добре, в неї є таке побажання, вона хоче, щоб не їли як свині чи ще щось і розкладали. Але звинувачення доньки, приниження її, що вона нікому так потрібна не буде, там, що хлопець її покине, чи ще щось, що от вона її ростила, ростила, все вкладала, скільки вклала, а вона така от свиня. Мені здається, що це не дуже окей. Ви що думаєте з приводу цієї історії? Е, можливо, щось би порадили мамі. Можливо, ви вважаєте, що донька могла б, в принципі, з чоловіком все ж таки робити, як хоче мама. І, типу, це окей. Пишіть ваші думки і емоції з приводу цієї історії в коментарях, а ми переходимо до наступної. О, давайте почитаємо за свекра. Як же ж свекор руйнує молоду сім'ю? Цікавенько, ми ще не читали історію там, де головним злом був свекор. Зазвичай це свекруха. Аж цікаво. І що ж тут у пані трапилось? Так, ситуація. Ми з чоловіком два роки в шлюбі. Маємо дитину, їй майже рік. Після смерті мами чоловіка його батько поставив нас перед фактом, що він звільняється, купує однокімнатну квартиру в Києві біля нас і переїжджає. Свекру шістдесят один рік, здоровий, активний, працюючий чоловік, все життя прожив в приватному будинку з подвір'ям, гаражом, городом і тому подібне. Людина любить бути в центрі уваги, звик, що все життя на роботі. Він лікар-анестезіолог для розуміння нашого, і вдома на руках його носили. Коли ми приїжджали в гості, він був всюди, ходив за нами по п'ятам, хотів приймати участь в кожній розмові, бути в курсі всього. При цьому за весь час внучку взяв на руки разів зо два. Як тільки я почула про переїзд, відразу поставила ультиматум. Якщо батько купує квартиру, я наступного дня подаю на розлучення. Ну, я не знаю, ну він же ж не до них приїжджає, прям ультиматум ставити.
Я ще поки не побачила нічого прям такого дуже поганого, щоб її свекор зробив, але давайте далі почитаємо. Я не маніпулюю і дійсно готова до такого радикального рішення. Ситуація з переїздом трохи затихла, але тепер батько маніпулює стаканом води, і що він залишається бідним, нещасним, самотнім на старості років, йому шістдесят один. Чоловік мій не сепарований, слухає батька, ставить його в пріоритеті. І в нас щодня скандали, на які я вже не маю сил, бо рік не сплю, півроку встаю щоранку о п'ятій, дитина двадцять чотири на сім зі мною. Розлучення не боюсь, бо квартира моя і куплена задовго до шлюбу. Плюс маю заощадження, порадьте щось, бо їде кукуха. Давайте почитаємо коментарі, потім, можливо, щось, щось та пані та й порадим. Так, хтось каже, що типу свекор же ж не до вас в квартиру переїжджає. І так, ви маніпулюєте. Ну, я теж не побачила в розповіді авторки, що він прям, ну те, що людина активна, любить там спілкуватися з іншими людьми. Він же ж не питає там, що вони сьогодні приготували, чи не лізе з порадами, що їй там в її хаті робити. І плюс він же ж дійсно не переїжджає, а просто, ну, квартира поруч. Не знаю, я поки нічого в цьому поганого, прям щоб ультиматуми, щоб прям розлучатись, я поки нічого такого не бачу. Ви, можливо, іншої думки, пишіть в коментарях, а ми почитаємо далі коментарі. Хтось радить е, бігти вже зараз, тому що якщо ваш чоловік не сепарований, то він буде підсумку робити тільки так, як скаже його батько. Якщо ви не готові бути песиком, який свекор буде кожну хвилинку там е, дьоргати за повідок, і не сепарований чоловік, або там дружина, наприклад, це песик на повідку у батьків. Так, хтось каже, що його батько, то його проблема, вас не стосується це все, і займайтесь тільки собою та дитиною, і перестаньте перейматись тим, що вас це не стосується. Нехай син сам побігає біля батька. Погоджусь. Я думаю, якщо дружина його померла, можливо, він відчуває якусь самотність і хоче бути поближче до дітей, але теж в цьому має все одно бути якась міра, аби не сильно лізти в ту сім'ю. Але я поки з розповіді дійсно не побачила, щоб він якось прям ліз. Хтось пише, що ваш свекор, а ваш чоловік один, якщо в нього є брати і сестри, відправте до них його, хай там командує, чи може там язик в одне місце засуне. Так, а хтось каже, що зараз маніпулюєте ви. Батько чоловіка має право робити, що йому заманеться, за свої гроші. А якщо справа вашому чоловікові, то розлучайтесь. Дійсно, можливо, авторці більше видно, можливо, вона не все розповіла, і, можливо, дійсно свекор поводить себе як свекруха, хто його знає. Можливо, просто людина така, що, ну, от, як вона написала, що Він ходить всюди, намагається, там йому цікаво, в кожній розмові е, брати участь. Можливо, це її напрягає, їй в першу чергу потрібно поговорити з чоловіком, не ультиматумами, мені здається, не якимись претензіями, а пояснити зі своєї сторони її позицію і якось, можливо, нормально вирішити цей конфлікт. Ви, можливо, думаєте якось по-іншому. Можливо, у вас є історії, де свекор, не свекруха, псували відносини молодої сім'ї, і як і чим вони закінчились. Діліться вашими думками, а ми почитаємо наступну історію. Так, поки польот нормальний, ще поки не дуже змерзла. Спитаєте, як мені прийшла така геніальна ідея? Самі цікаво. Так, також історія про відносини мами і доньки. Так, мама якраз пише на форумі, донька просить писати їй раз на три дні. Що з цим робити? Одразу скажу, що я допомогла купити їй житло. Я думаю, після цієї претензії, коли батьки починають маніпулювати і тикати, та блін, ну не даруйте тоді нічого, не купуйте дітям. Якщо ви плануєте все своє життя в подальшому на будь-яке взагалі їх прояв самостійності, індивідуальності, тикати їх тим, що ви там допомогли або купили, або подарували, не робіть. Так, я так таке не люблю. Головне відразу було уточнити, що вона подарувала їй житло. Тобто ми далі маємо зрозуміти, що там все, <laughs> деталі не потрібні. От подарувала житло, все, вона права. Так, авторка каже, що вона вже доросла, подорожує, зустрічається з чоловіком, каже, що дитину народжують і відпускають, що я її душу. Приїжджаю до нас з чоловіком раз на два місяці. Кажу, що вона невдячна і відповідає, що я маніпулюю. Мені здається, донька все правильно сказала. І, в принципі, воно стикується з самим початком. Я купила житло і погоджуюсь з донькою, що дитину народжують, жити своє життя, відпускають. Давайте почитаємо коментарі, тому що це, можливо, хтось на боці авторки, і за житло потрібно було якось по-іншому себе поводити. А хтось каже, що вона у вас невдячна і взагалі їй не пишіть. У вас що, інших справ немає, окрім як вимагати повернення до вічного боргу? Ну, вона для того і купувала, і дарувала, щоб потім тикати дитину свою до кінця її життя, що вона якась невдячна. Авторка пише, що я не чекаю повернення боргу від неї, і я вважаю, що допомогти з там, житлом – це великий подарунок і крок. Та, це великий подарунок і крок, але їм не потрібно дітей своїх тикати, як того котика, постійно носом. <laughs> Хтось каже, і ви що, навіть відеокамер в житло не поставили?
Хтось каже, що оце подарувати квартиру дитині, і нічого тут героїчного в цьому немає насправді. Ви свою справу зробили вже, то відпустіть дитину. <laughs> Хоча тут в основному тягнуть е, прикол, типу, чоловіка, сподіваюсь, не вашу квартиру вона водить, і навіщо ви взагалі так далеко купили житло від себе, а так би ходили до неї кожного дня в гості. <laughs> Авторка каже, що вона хотіла ближче, але донька сама вибрала самий віддалений район. сто відсотків розуміння поки, хоча я маму цю особисто не знаю, і нуль відсотків засудження. Так, хтось пише, так рідше пишіть або телефонуйте їй. Те, що ви купили квартиру, не означає, що вона вам належить. Ви зробили це за власним бажанням. Ну, є люди, які не люблять говорити телефоном. Одне й те саме, як справа, що їла, що робила, а як чоловік. І так по колу щодня. Тим більше, якщо вона працює, має особисте життя. Вона ж не викреслює вас зі свого життя, в неї просто є ще своє. Я живу з мамою в одному маленькому, зовсім крихітному містечку, я б сказала, манюпусінькому, але бачимось раз на два-три тижні, і то по справі, бо в мене є своє життя, в неї своє, їй теж ніколи зі мною про одне й те саме теревенити, як і мені, всі живі, всі здорові. І це головне. На цьому прекрасному коментарі ми завершимо цю історію. Як ви думаєте, чи мала право донька взагалі мати таке нахабство і сміливість, окреслити свої якісь кордони, повісти, як їй ок чи не ок, скільки разів спілкуватися з мамою? Які взагалі емоції викликала у вас ця історія? Можливо, ви все ж таки розумієте і підтримуєте маму. Бо мене, якщо чесно, коментарі авторки і сам початок цієї історії, і те, що вона каже, що вона невдячна, її дитина, ще щось, це великі маніпуляції. Я думаю, вони тільки більше псують їх якісь стосунки. А можливо, ви можете авторці щось порадити. Пишіть ваші думки з приводу цієї історії в коментарях. Я вирішила не додавати в цей випуск якусь окрему історію за свекруху з форуму. Я знайшла прекрасний threads, де запитали, що найтрешовіше робила ваша свекруха, і ми зараз почитаємо багато і багато якихось, сподіваюсь, крінжових історій, яких я ще не чула. І що тут у нас в threads в коментарях? Так, хтось розповідає. Самий треш, мабуть, був в мене. Якось мені потрібно було поїхати в магазин, і я попросила свекруху подивитись за онуком, якому три роки. Вона погодилась, і я спокійно поїхала. Вертаюся додому, а мій син сам гуляє на подвір'ї і шукає мене. Живемо в приватному будинку. Ця жінка вирішила поїхати на базар і залишити мого сина ще одним онуком, якому п'ять років. Добре, що нічого не сталося, але я готова була її розірвати на шматки, що в голові в цієї жінки, я не розумію.
Це ми зараз не розуміємо, як таке можливо, але мені здається, що раніше це було типу ок і нормально лишати маленьких дітей, поки кудись виходили, типу, дійсно. Я знаю такі історії, коли двохрічку лишали на чотирихрічку, і потім там загорялися хати чи ще щось, бо вони ріш-, вирішили там допомогти мамі з татом там грубу підтопити, ще щось. Е, от. Але не знаю, як раніше, можливо, у вас є якісь історії, коли е, вас чи ваших батьків отак от лишали вдома, е, маленьких, і типу це ок. Розповідайте в коментарях. Я вважаю, ну, зі свого досвіду, що це ненормально таких маленьких дітей лишати самих вдома. Хоча я пам'ятаю, я і в шість років приходила додому е, зі школи там, от, і сиділа до вечора, там чекала маму. І е, був телевізор, я дуже любила Нікелодіон. Що я їла? Газова плита, все як положено. Е, от, і там телевізор собі включала в ничку, бо мені мама не дозволяла, поки я уроки не зроблю. І потім його бідного студила у цю, знаєте, переноску, щоб мама, коли прийде додому, не зрозуміла, що я вмикала телевізор. Батько, мати, брат колишнього чоловіка прийшли на весілля всі в чорному, нічого не подарували. Коли всі розійшлися, свекрушенця подарувала мені чорну розу. Я і не здивуюся, якщо вона перед цим десь там заговорила її в якоїсь бабки, дідки чи ще щось. Моя приходила до нас, коли я з малою ходила на прогулянку, плюс-мінус в один і той же час. Чоловік дав ключі колись. Який молодець чоловік. Шарилась по шафам, хизи що шукала. Мені це набридло і поставила сигналізацію. Їй не сказали. І ось вона приходить знов і спрацьовує сигналізація, а вона не в курсі. Приїхала державна охорона зі зброєю, після того її ноги не було. Жили разом місяць, вона допомагала, така як янгол, дружньо жили, без нарікань. Приїхав чоловік, і вона йому розповіла, що я її тут в страху тримала. Вона боялась, бідненька, напевно, навіть чашку не так поставити, бо я звір, гроші його трачу, направо-наліво, хоча я працюю, і це були мої гроші, і не її діло. Купу всього зі сльозами розповіла, і добре, що в мене був тоді адекватний чоловік, який знає мене і її. Це сказочниця, звісно. Так, бувша свекруха мого теперішнього вважалась відьмою на селі. Дітьми передавала херню всяку, типу персики, але щоб їв тільки дядько, брат чоловіка. Рюкзак дитина, щоб поставила одразу біля ліжка другої бабусі, як зайшла, бо там були записки з прокляттями, пляшки з надписами з святих книг навпаки, там різаний одяг, стара жінка, яка приходила при їх магазину, якій раптово типу стало погано, і вона попросила стільчик. Коли їй його дали, то вона присіла і почала нашоптувати щось там під ніс, дивлячись на них.
Боже, я оце от найбільше не те, що боюсь, але це все одно, навіть якщо ти в це не віриш, от коли ти стикаєшся, причому близько з такими людьми, які там нашіптують, щось підкидають, щось кладуть. Я там колись читала історію, що я ще вагітна була, типу свекруха приїхала навідати ну, свого сина з невісткою і з новонародженою онукою, і, коротше, підклала там в ліжечко дитині землю, походу, з кладовища і якісь нитки під матрасик. І це дуже стрьомно, коли, блін, ти бабуся своїй дитині, онуці, там, онуку, внукам, коротше, таке робиш. Я взагалі, мені здається, такі люди вже, ну, вони просто вже не дружать з головою, і їх потрібно, блін, лікувати, які займаються отакою чорною магією. Я до того, що це, блін, дуже страшно, навіть якщо ти в це не віриш, але ти от з такими от стикаєшся ось так от близько, <laughs> я думаю, там невіруючий повірить. Можливо, у вас були якісь історії, ви знаєте, що там підкладали щось чи ще щось, можливо, якісь сусіди знайомі, а можливо, знаєте в когось, що там батьки таким займались своїм дітям, таке от робили, бо їм там партнер не подобались чи ще щось. Розповідайте в коментарях. Ми тут подивимося, що тут в нас є ще які історії. Колись була така ситуація, не дуже треш, але щось в нас не склалось з моєю колишньою царапинкою. Він і його мамця працювали разом. Заходжу я після своєї роботи до них, він підходить і каже, що ось сьогодні була в мене маленька халтурка. Я заробив трошки грошей нам на море і дає мені ці гроші. Це все бачить мамця, підлітає, забирає гроші з-під мого носу зі словами «Я покладу в сейф, щоб не потратили раніше». Я в шоці. Тобто добре, що ми не разом. К слову, ми не спілкуємось. Чоловік, в принципі, теж бачила її пару разів і все. Іноді телефонувала. Йшли роки, я народила, привітала, через місяць зателефонувала до чоловіка і без якихось запитань, як онук там і так далі, одразу почала вимагати е, надіслати фотосвідоцтво про народження, щоб побачити, що онук дійсно на їх прізвище. Не дай Бог вже був би на моєму, тоді б відхрестилась би від нього. За шість років шлюбу з моїми батьками так і не знайома. Якось так. Хтось розповідає свою історію, каже, потримайте моє пиво. Тримаємо. Коли я була вагітна, вона під виглядом вітамінів принесла мені якісь таблетки. І я за них і до лікарки. Коротше, якби я те почала приймати, відслойка плаценти і адьос. І давайте остання історія про прекрасних свекрух. На свій день народження приходила до нас, вимагаючи поляни і подарунків. Приходила в гості, щоб покакати в нас в туалеті, бо в неї нужник, а не туалет в квартирі.
На домашніх застіллях пакувала все, що могла в себе. Потім їй було погано, казала, що об'їлася, але ж вона так давно не їла смачненького. Але в загальному вона не була поганою людиною, там пакостів не робила, з дитиною допомагала і в стосунки не лізла. Просто дивно. Ну і хуй мене не обкладала, як я пішла. А це вже, вибачте, нічого собі дорого коштує. І яка з цих історій за свекруху вас зачепила найбільше? Можливо, ви знаєте, у вас є у знайомих, у друзів, можливо, ви бажаєте ваші якісь історії розповісти. Давайте не тільки будемо обмежуватись свекрухами, може, свекри, мами, можливо, щось таке крінжове робили. Розповідайте ваші історії в коментарях, а в мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця, поставили вашу вподобайку цьому відео, я впевнена, залишили ваші коментарі і не один, і обов'язково підписуйтесь. Також хотіла б вам нагадати, що на каналі доступне спонсорство. Зі всіма деталями ви зможете ознайомитись в описі до цього відео. Переходьте за посиланням, ставайте спонсором і дивіться всі мої випуски першими. А якщо, можливо, ви не хочете ставати спонсором на постійній основі, але хочете підтримати мій канал або просто пригостити мене кавою, аби я зігрілась <laughs> після цього випуску, а може на якісь, я не знаю, після цього вітамінки. Ну, блін, сама придумала. Але сподіваюсь, вам е, сподобався такий experience, картинка позаду. Е, от, е, якщо не бажаєте ставати спонсором на постійній основі, але бажаєте підтримати мій канал або пригостити мене кавою, також на екрані ви бачите кю ар-код або є посилання на банку в описі до цього відео. Дякую вам величезне за підтримку, за те, що дивитесь. До нових зустрічей з новими історіями. Всьо, тьом, па!